Щоб нарада закінчилася вчасно і з прийнятими рішеннями, до неї потрібно готуватися, стежити за фокусом, залученістю, задавати питання і так далі. Хто все це робить? Керівник. А це багато сил і часу. Іноді це перетворюється в гру одного актора. І здається, що наради потрібні тільки керівникові. А чому б не залучити до проведення наради всю команду за допомогою Meeting Helper і не тягнути все одній людині? Для цього співробітники на кожній нараді вибирають наосліп картку з роллю. Тепер хтось стежить за часом і фокусом, хтось записує рішення, хтось хвалить, хтось запитує мовчунів і так далі. Таких ролей 13. У кожної своя мета і є підказки, що робити і що говорити. Сигнальні картки допомагають керувати ефективністю наради. Для цього вони викладаються на доступному та видному місці. Картку може показати будь-який учасник. Адже показати легше, ніж сказати. Навіть коли картка просто лежить на столі, вона вже працює. Тепер це інструмент всієї команди, а не тільки керівника. Якщо нарада перетворюється в хаос, можна подзвонити в дзвіночок. 30 секунд тиші вистачить, щоб всі заспокоїлися і повернулися до обговорюваного питання з конструктивними пропозиціями. Але як зрозуміти, що нарада проходить успішно? Для цього є 17 критеріїв, завдяки яким оцінка стає об'єктивною і чіткою. Ви відразу зрозумієте, що варто поліпшити в майбутньому, адже оцінка кожного критерію – це так чи ні. А для того, щоб всій команді було цікаво виконувати свої ролі, в кінці кожної наради учасники віддають свій голос за найкращого виконавця ролі.
Значки видаються кращим згідно з рейтингом і мотивують в майбутньому виконувати свою роль ще краще. Після 10 нарад кращому виконавцю ролі видається Оскар. Цим ви мотивуєте свою команду активно залучатися до наради в довгостроковій перспективі. В кінці кожної наради обирається новий режисер. Саме він складе порядок денний наступної наради і займеться оргпитаннями. Зауважимо, що ним може бути будь-який учасник команди, а не тільки керівник. До речі, не забудьте перед стартом прочитати інструкцію. Без неї половину важливих деталей можете пропустити. А ще там є 6 корисних фреймворків для наради на різні випадки життя.
Теперь участвуют все.
Все прошло очень быстро, справились точно в срок и не потратили ни одной лишней минуты.
Эффективно, профессионально.
Мне нравится игровая составляющая этого процесса.
Увлекательно.
Мы друг друга не перебивали, и каждый смог высказаться.
Быстро, эффективно и позитивно.
Теперь чаще хвалим друг друга.
Держали фокус, не уходили в детали.
Теперь официально можно побыть критиком.
Даже если у вашей команды не было такого большого опыта, там, встреч или митингов, эта вот коробочка сделает невозможное и совершит чудеса.
Дякуємо командам! Це не актори, а реальні люди, які використовують Meeting Helper на нарадах.